Усім привіт, друзі! Залітає до мене в гараж наступний ось такий хворий Chevrolet Aveo 1.5, 8 клоп, опельовський двигун. Зі слів власника, 2 роки тому назад тут двигун повністю капіталився. Чому до мене приїхало це авто? Все дуже просто, предпосилки у нас є, пробиття прокладки ГБЦ. Дивіться, яка тут мачмала, а не антифриз, да? Двигун троїть наш, <clears throat> погано працює. Запустю вам, послухаєте, як це все вживу у нас відбувається. <clears throat> Пробіг. Непонятно. Запустив. Блін, двигун троїть, а чек не горить. Оце прикольно, звісно. Добре чуєте, як йому погано. Я думаю, добре чуєте. Ну, також, щоб ви розуміли, як наші гази пруть в розширительний бачок. Двигун троїть. В общем, задача відремонтувати. Що, друзі, машинка ніч відстоялась у нас, будемо її розбирати. Значить, попередньо пробиття в четвертий циліндр. Свічки наші виглядають ось так. Перша, друга, тут зазора немає, як можете бачити. Третя і четверта повністю мокра. Це четвертий циліндр. Ось він, наш четвертий циліндр. Бачите, а там наш антифрізик. Воно. Красота. Тому 100% знімаємо ГБЦ. Так, ну що, друзі, ГБЦ наша успішно демонтована. В принципі, ніяких приключень з розборкою не було, все відкрутилось, все чудово. Подушку поки що не знімав, вже як будемо виставляти ремінь ГРМ, тоді знімемо. І так, так як я й казав, четвертий циліндр у нас попадав антифриз. І попадав він по дуже простій причині. Прокладка ГБЦ наша, як можете бачити, абсолютно покинула чат повністю. Повністю згнила нахрен. Це Віктор Рейн, скоріше всього, прокладка була. 2 роки проїздила, по пробігу невідомо. Антифриз, все чудово. Вироботка пальцеміром є, незначна. Дійсно, блок ремонтувався, точився. Поршня, як можете бачити, не болтаються. Четвертий трохи бачу. До речі, масотило у нас піде під заміну два рази, тому що у нас пішла емульсія. Не вірите, побачите. Ось вареночка, згущеночка наша. Це понятно. Ідемо далі. ГБЦ наша. Тут у нас печальненько. Четвертий циліндр повністю зжер антифриз. Головку з'їло, як можете бачити.
Клапана, скоріш всього, ці не тримають. Ну, перевіримо. Вже вона варилася, ось бачу. Бачу. І просадка по сідлам є трохи. В общем, ГБЦ розберемо, продефектуємо. Що потрібно, будемо робити, ремонтувати. Тут також треба це варити, бачите? Якість антифризу, яка була залита. Повністю сожрало. У нас четвертий циліндр прогар, уже і в другий, ось бачите, нема прилягання. Та й перший ще б трохи пішло б. В общем, свій ресурс прокладка відпрацювала. Тут також нахрен згнило. Розбираємо. Що, з ГБЦ я зняв колектора, налив технічної рідини. Будемо дивитись, які клапана тримають, не тримають. Значить, другий, третій циліндр дуже запотіло. Дамо тиск. Бульбашок з-під клапана не повинно бути. Погнали. Тут чудово, тут згорів, згорів. Ну, тут терпимо. Зараз перевіримо впуск. Так, впуск у нас, в принципі, чудово. Супер. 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 Впускні тримають, випуск не тримає. Так, ну що, ГБЦ наша повністю розібрана і продефектована. Значить, по впуску фаска більш-менш нормальна. Вроді навіть ніхто ці клапана і не затирав, не тер. Ось так виглядає. По впуску втулка направляюча нормальна, не розбита. Все чудово. Правка фаски сідла зробиться, відпіскострується, прошліфується клапан і торцанеться. По випуску трохи гірше. Видно, що сідло розплескало. Скоріш всього, за газу і за що трохи неправильної суміші. І ось, наприклад, тут у нас втулка розбита, як можете бачити. Щоб ви розуміли. Болтається. Так само і тут. Тут трохи краще. Тут взагалі, по-моєму. Зрозуміло. По випуску заміна направляючих втулок, правка фаски сідла, клапана переміряємо. Якщо всі в допуски, відпіскоструємо, прошліфуємо, торцанем і, ну і, звісно, поварить, фрезернуть головку. І тест на герметичність обов'язково. Такий фронт роботи по ній потрібно зробити. Звісно, відмити оце все, щоб було нормально. Цей герметик. Хтось його від душі сюди наваляв.
Такі справи. Chevrolet Aveo, продовження. ГБЦ наша відремонтована. Значить, по ній замінені направляючі втулки по випуску, виконана механічна обробка сідел. Ось так виглядають наші фаски. Тест на герметичність зробили, фрезернули, поварили, фрезернули її повністю, переварили фактично всі канали, ті, що були поїджені. Помили її, тепер ось так вона виглядає. Клапана відпіскоструїли, прошліфували тарілку клапана. От. Звісно, новенькі сальники по оригіналу General Motors будуть. Збираємо її, цю красотку. ГБЦ наша зібрана, клапана засухарені. У нас випускні клапана, як пам'ятаєте, не тримали. Дамо тиск. Все чудово. Все герметичне, все супер. Далі підготовлюємо блок до зборки і встановлюємо ГБЦ. Покажу, на якій я стадії. Значить, блок двигуна вичистив до такого стану, як новий. Стінки промазуємо мастилом, різьби вичищаємо, проганяємо. Також міряємо висоту втулки, щоб наша головочка вжалася правильно. Тут у нас все підготовлено. Далі головочка наша готова, зібрана, перевірена, відремонтована. От. Колектор також впускний відмили. В принципі, можна було б все собирати. Єдине, що нам не приїхала прокладка впускного колектора, без якої поставити його неможливо. Тому наша зборка переноситься на наступний день. Так що такі справи. А так, в принципі, у нас все готово до зборки. Тут така краса, ага, емульсію видно воно було. Якось так. Ну все, то у нас день Бог знав уже який. Процес зборки у нас рухається, всі деталі відмиті, головка вже встановлена. Казалось би, що тут накинув навісне та й усе. Значить, з чим я зараз граюся? Уже годинку покажу вам. Є у нас дрочельна заслонка. Чистю її і дивлюся, канали закоксовані. Насмерть. Це я їх вже повичищав, були повністю забиті. Проблема в тому, що не проходить жидкість, рідина. Зараз я туди пшикну і ви побачите. Зараз, секунду. Ось показую. Пшикаємо сюди. Отут у нас нічого не відбувається.
Тут є, тут нема. Естественно, циркуляції антифриза нема. Оцей канал треба пробити якось. Мурижуся з ним уже, мабуть, хвилин 40 добре. Отак от. Проволочкою і пішов херячить. Такі справи. Так, в принципі, тут 2 годинки роботи, якщо не спіша, і все зібрано. Так, ну що, друзі, ГБЦ встановлено, двигун повністю зібраний, мастило і масляний фільтр новий, масляну систему я прокачав. Гідрики пусті, при першому пуску будуть тарахкотіти як дизель, але нічого страшного. Провода деякі беушні жигульовські поставив, котушку бажано поміняти, провода також поміняти, просто не було у наявності. Ну, це нам поки погоди не робить. Робимо перший пуск при вас. Так, друже Максим. Зараз подивимося, що у нас вийшло. Трошки акумулятор у нас слабоватий. Так, масленка горить, чек горить. Ну що, от винта? Ха-ха. З полпіночка. Нічого не троїть, тарахкотять гідрики. Ось так от працює наш двигун. Десь наче вихлоп підсікає. Ну то потім подивимося. Красота. Антифриз я ще не заливав. Прогріваємо, міняємо опять мастило і заливаємо. Ну що, в принципі, фінальне відео. Двигунчик повністю прогрітий до робочої температури. Гідрики прокачались, ще раз мастило замінив. Моторчик просто муркоче. То у нас деренчав не вихлоп січення, а сама банка. Отак він працює. Бачок не вимивав, нема часу. Тут нічого не кипить. Антифриз новий. Покажу, як тут пройти. Ще покажу вам дещо зараз. Тут у нас вже все муркоче. Нічого не пихкає, не троїть. Покажу, яке мастило злилось. Ось така згущенка у нас. Це вже після першої заміни також, бачите, таке було. А це весь антифриз, що був в двигуну. Скільки тут? Літри 2. Все інше пішло у вихлоп і пішло в масло. Повинно бути 5,5 до 6 літрів. Розумієте? Тому при першому пуску в гаражі в мене тут просто туман був, вигорав антифриз. Ну, ще деякий час він може повигорати і потім пропаде пар. Ось так от муркоче наш двигун. В принципі, готова на віддачу. Дочекаюсь, поки вімкнеться вентилятор, і з спокійною душою віддаємо. Нічого не кипить, не випльовує.
Циркулює. Далі, по поводу дросельної заслонки. Так я її і не зміг пробити, проштурхати. Соєдинив два патрубка напряму, і хай собі воно працює. Дросельна тепла від самого двигуна. Ну, у нас нема таких морозів, щоб прям потрібно було підігрівати її. Ось так, друзі. По часу дуже довго, тому що підвищуємо кваліфікацію, не вистачає часу на все. По якості самі бачили як. Всім добра, підписуємось, ставимо лайк. Фіналочка. Вентилятор увімкнувся. Тут у нас нічого не бурлить. Це, щоб ви розуміли, вигорає старий антифриз із вихлопної системи. Тут у нас все чудово. Нічого не кипить, все працює справно. Готово на віддачу.